Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про медичну систему Канади. Чим вона відрізняється від української, чим вона схожа, її плюси, її, можливо, мінуси. Розкажу на, наш досвід в цій медичній системі. І, але перед тим я вас попрошу для підтримки українського контенту підписатися на канал, хто ще не підписаний, обов'язково поставити вподобайку. І це буде крутити YouTube і більш популяризувати український контент. Отже, медична система в Канаді, вона дуже схожа до української. Навпаки, українська теперішня медична система побудована по принципах канадської. Її копіювали. Ну, не до кінця скопіювали, але в загальному зробили дуже схожу на канадську систему. І хто живе в Україні, той прекрасно знає її принципи роботи. Тобто є е, сімейна медицина, є сімейний лікар, ви в нього якби перебуваєте на обліку і з ним контактуєте. І якщо вам е, потрібно до лікаря, ви записуєтеся на прийом, приходите, він вас оглядає, і якщо потрібно до іншого якогось вузькоспеціалізованого е, лікаря, відповідно, він вас е, дає вам направлення, ви знову таки реєструєтеся на прийом до іншого. Так само це працює і в Канаді. Е, тільки різниця в тому, що в Україні ну, можна було записатися до лікаря там буквально, якщо була черга, то можливо там на наступний тиждень, якщо не на наступний день. Я так по своєму досвіду е, пригадую. Е, Тут дуже велика черга, е, і відповідно ви можете записатися на, на прийом до лікаря на наступний місяць, через два місяці і так далі. Е, І так само, коли е, ви вже будете свого сімейного лікаря, і він вас скерує до іншого вузькоспеціалізованого, то там може бути не тільки місяцями, може бути по півроку, рік і півтори. На своєму досвіді знаю, що я, наприклад, скерований до іншого був в серпні, зараз лютий, і мені ще, мені ще навіть не то, що навіть не, скажімо так, я не маю дати, коли я потраплю до того лікаря, просто мені сказали, що мені передзвонять. Я якби waiting list, і я очікую. Чому так відбувається в Канаді?
Насамперед, це велика проблема в самих лікарях, які, яких є недостатня кількість. Ця кількість свого часу була, але м- минулого року уряд Канади зрозумів одну велику річ. Для Канади це, це погана річ, оскільки е, відбулася міграція канадійських лікарів в Сполучені Штати Америки. Тому що е, підтвердження диплому не потрібно, їх е, безпроблемно е, працевлаштовують в Сполучених Штатах. Відповідно, е, зарплата вища, податки нижчі, е, ціни на все в Сполучених Штатах нижчі. Навіщо працювати за менші гроші і в, жити за, за більші гроші? Як можна навпаки отримувати більші гроші і, і всі ціни на все, на, включаючи нерухомість, менші. Тому логічно, що якась частина лікарів, яка, яким не залежало, де проживати, чи в Канаді, чи в Сполучених Штатах, просто труду, і, іммігрували по, по роботі і живуть і працюють зараз в Сполучених Штатах Америки. І ця кількість виявилася дуже великою, тому що появився такий провал і відсутність компетентних працівників. Друге питання, що ще, чим відрізняється українська медицина, навіть беремо суто сімейного лікаря. В Канаді сімейним лікарем може бути не тільки просто лікар, який закінчив медінститут, і він, він от є там терапевт, він є сімейний лікар. В Канаді сімейним лікарем може бути медсестра, тому що тут дуже велика якби градація цих медсестер. Це як найнижчий рівень, це як просто санітарка в лікарні, тобто яка нічого не може, ніяких маніпуляцій робити, тільки доглядати за хворим і так далі. Оце найнижчий рівень медсестри. І найвищий рівень медсестри – це вже коли м, вона може ставити діагнози, і вже фактично вона вже майже лікар, тільки там буквально, ну, різниця в, в дуже невеликому кількості, невеликої кількості терміну навчання. Вони всі вчаться в медичному, це не медінститут, це як у нас називається, це тут називається Medical School. І це щось таке середнє між вищим навчальним закладом, коледжем і так далі. Ну, і там, там вони здобувають медичну освіту. І тому, наприклад, ми стоїмо на обліку, у нас сімейний лікар, це є, це, ну, так називається сестринське якби піклування, якщо так дослівно перекласти. І ми там перебуваємо і Якщо є потреба, ми звертаємося, потрапляємо на огляд. Ви зараз запитаєте, а якщо, наприклад, щось термінове, ну, не так термінове, як, наприклад, для швидкої допомоги, але вам треба сьогодні, наприклад, потрапити до лікаря, є в нас така система Walk-in Clinic, це щось таке, такі маленькі поліклініки, де люди можуть просто прийти, висидіти чергу, черга буде, як правило, дуже довга, висидіти чергу, потрапити на прийом до лікаря, який вам скаже: окей, от вам, я вам прописую там Адвіл, ще якісь такі речі, там жаропонижаючі або обезболюючі, і все. Ну, звичайно, якщо якась така ситуація критична, це буде, вас скерують відповідно і, і в лікарню, але ну, от так, так воно відбувається. Наприклад, є ще варіант, як ми робили, наприклад, коли в, в молодшого сина була дуже висока температура, а це було вже пізно ввечері, коли ці walk-in clinic вже не працюють, ми поїхали просто в лікарню, і там, де на прийомний покій, там можна прийти, так само висидіти велику чергу і потрапити на прийом до лікаря. Ми тоді приїхали е, о дев'ятій вечора, а звітом виїхали в четвертій ранку. Я приїхав додому і поїхав на роботу. Е, один лікар просто приймає на величезна е, дитяча лікарня в Галіфаксі, і на прийомі вночі один лікар. Так, там є, крім лікарів, є дуже багато персоналу медичного, цих, цих медсестер різного калібру гатунку, тому що одна там тиск поміряла, одна ще щось зробила, їх там приходило різних, інтерн була, але фактично один кваліфікований лікар був тільки на цілу величезну лікарню на, на, на прийомі в приймальному покої. Отак відбувається. Є ще в Канаді, крім того всього, ще є е, страхова, е, це не медицина, це е, страхова медицина, тобто, бо, до речі, вернемося назад, е, що медицина в Канаді для канадців безкоштовна. На відміну від Сполучених Штатів, що за все треба платити, в Канаді для громадян і для, ну, для тих, хто легально перебуває на території Канади, тобто хто на work permit, на дозвіл на працю, для тих, хто має permanent resident або громадяни, вони мають такі, це називається health карта, яка підтверджує, що ви в системі є, і за вас держава буде оплачувати всі послуги за медичні, за медичні, буде оплачувати за, за всі медичні послуги. Крім того, ще є е, додаткове медичне страхування, е, яке е, дозволяє збільшити спектр безкоштовних послуг, тому що оця health карта від держави, вона не покриває стоматологію абсолютно, вона не покриває окуліста для дорослих, для дітей, для дітей стоматологія ще покривається, а для дорослих, відповідно, ні. Не, і оці всі б'юті процедури, там, масаж і так далі, це, це е, державна страхівка е, не покриває. Але, знову ж таки, є для того ці приватні медич, е, медичні страхівки. Як правило, великі компанії е, пропонують це своїм працівникам, і м, всі державні установи також мають це як великий бонус, що в державних установах ось також є оця е, додаткова медична страхівка. Е, це виглядає тим, що ви кожного, так як в мене, наприклад, кожного тижня з мене знімають якусь певну суму невелику, там в порядка тридцять доларів. А, і фірма ще доплачує таку суму зі свого рахунку за мене, і ми на всіх моїх членів, я на мене і на моїх членів сім'ї, ми маємо ем, оці додаткові послуги. Ми, це дуже зручно, оскільки е, реально ми більше використовуємо, е, вибираємо грошей з цієї медичної страхівки, ніж я плачу в рік, тому що туди входить, крім, ну, е, зрозумійте правильно, е, стоматологія в, в Канаді в, в, і в США дуже дорога. Там плом, е, чистка зубів, е, просто прийшли, почистили профілактично зуби, буде коштувати двісті з лишнім доларів, пломба буде двісті з лишнім, триста доларів, і окремо рентгени коштують дуже дорогі, і ну, вся, вся ця медицина надзвичайно, стоматологія дуже дорога. А, і це дуже зручно, тому що там, наприклад, мій пакет медичної цієї страхівки додаткової передбачає півтора тисячі доларів в рік на стоматологію. Ну, окей, якщо у вас не запущені зуби, ви якраз вам це практично дуже добре вистачає. І профілактика, якісь там пломби і так далі. Е, по ще, і там туди входить оцей, е, і на масаж можна на п'ятсот доларів, і окуліст. Е, я, наприклад, фактично завжди за рахунок цієї страхівки міняю собі окуляри. Е, і там передбачається ще навіть дев'яносто доларів за е, огляд окуліста, оскільки в Канаді, не так як в Україні, ви прийшли до окуліста, і він огляд, ну, десь там якийсь, якийсь магазин, де продають окуляри, і відповідно огляд від окуліста відразу безкоштовно. Ні. Огляд окуліста в Канаді коштує в Костко сто доларів, можливо, вже навіть більше, а от в інших клініках станом на вчора в, біля нас недалеко клініка сто тридцять доларів огляд окуліста.
Без цього огляду ви ніяких окуля... окулярів з, діом... з діоптрією не купите. Це однозначно. І нема такого, щоб як ви прийшли там в магазин і там чекає на вас окуліст і відразу вам проведе огляд і відразу ви придбаєте ці окуляри. Ні. Е, наприклад, в Костко черга на, до окуліста там на, на два місяці вперед. От такі речі. В іншому канадська медицина е, десь так само, як в Україні, е, є якісь, е, можливо, і... Я не, я не можу так вам сказати, чи такі є багато кричущих плюсів чи мінусів. Е, на початку нам це, в принципі, все, все, все нас влаштовувало, але потім в процесі проживання в Канаді і чим більше ви стикаєтеся з медициною, ви зустрічаєтеся з різними проблемами або з такими випадками, які би, які вас дивують, що вони би, в принципі, не повинні бути були в Канаді. Наприклад, в нас було, що ми зверта... ми якби були прив'язані до однієї стоматологічної клініки біля нас, недалеко біля дому, де ми попередньо проживали. І бо тут так є, що ви не можете прийти відразу в якусь окрему клініку і відразу вам там зуби будуть лікувати. Вам, ви маєте якби бути зареєстровані, там попередній огляд проводиться, роблять ті всі рентгени, там звичайний рентген, панорамний і так далі. І аж після того ви ніби якби стаєте на облік, і вас там ця стоматологія веде в подальшому. І ми так до одної стоматології були прив'язані, і в один прекрасний день на мейл, мейл приходить мені claim. Claim – це така ситуація, коли ви приходите, вам надають послуги, і є два варіанти. Або в, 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 медична клініка сама оплачує, бере, якби, ну, як вам пояснити правильно, claim – це повернення коштів від е, страхової, оцієї медичної страхової е, комерційної. Тобто я, до прикладу, прийшов, зробив пломбу, вона коштує, коштує двісті доларів. Е, є два варіанти. Я оплачую зі своєї картки ці двісті доларів, йду додому і е, сканую ці документи, квитанцію, яку мені дали, роблю оцей так званий claim і надсилаю його в цю комерційну страхову, медичну страхову, і вона мені протягом якогось часу повертає ці кошти.
А, і інший варіант, коли це саме робить, відразу робить на місці клініка, тобто ви, якщо там є різниця якась, там, як правило, десь десять відсотків ви своїх платите, а все інше покривається страхова, але е, і відразу, якби, ви тільки платите тих десять відсотків, і все, і там далі це не ваші проблеми, клеймить е, е, сама клініка і повертаються гроші відразу зі страхової в клініку. І от в нас така ситуація, що е, приходить імейл, що е, медична, оця клініка, стоматологічна клініка заклеймила в, е, в моїй страховій компанії е, суму сімсот з лишнім доларів, е, нібито за те, що мені якісь там е, робили е, маніпуляції з зубами, щось там лікували. Ми телефонуємо в клініку і питаємося, перепрошуємо, а що ви там клеймите? Ми ж нічого не робили цього року. А це якраз кінець, це грудень, кінець календарного року, тобто, якщо ці гроші даються на рік і вони даються на календарний рік. Тобто, якщо ви їх не використаєте до, до кінця грудня, то з січня е, вже отримуєте якби можливість користуватися новими грошима. Тобто, навіть якщо ви використаєте всі, або, або всі використаєте, то з січня наново можете нові вже на наступний рік, з наступного року використовувати гроші. Тобто, вони, напевно, побачили, що людина цілий рік за цілий рік не використовувала жодних коштів, і вони вирішили таким чином собі там для когось зробити добро, а списати це на мене. Вони думали, що я цього не побачу, або ну, десь там проігнорю цей, цей мейл, і ті гроші просто моя компанія фактично ніби якби за мене заплатить, але послуги надалися комусь іншому. Отака ситуація була в нас. А, і була інша ситуація, досить така кричуща. Ем, у мене в сім'ї е, син старший був в, в, в лікаря, його направили до іншого, чекали більше півроку, ніяких дзвінків, нічого, в нього там, він потребував медичної допомоги, і вирішили, що оскільки державна медицина дуже довго це процес цей триває, вирішили звернутися, є ще приватні клініки, які надають за готівку, ну не за готівку, а за, за, за кошти ці, ці послуги медичні. Ми звернулися, узгодили це з сімейним лікарем, сімейний лікар окремо дали скерування до них, узгодили, що ця медична клініка працю-, співпрацює з нашою страхівкою, все узгодили, провели огляд, огляд коштував сімдесят доларів, вони за цей огляд заплатили, тобто страхова. І коли е, прийшла, коли надали ту медичну послугу, яка коштувала п'ятсот доларів, страхова сказала: ні, е, ця, ця Клініка не eligible для нас. Тобто вона там по якимось критеріям не підходить. Хоча на сайті все нормально, все, все було добре. Ми звертаємося в клініку, кажемо: "Перепрошую, яка така ситуація?" "Ні, все, у нас все нормально, але ви вже не перші. Звертайтеся ще раз". Ми звертаємося, нам приходить, е, телефонуємо туди, пишемо, телефонуємо, е, і нам приходить е, лист на, по, не на, навіть на електронку, а просто в конверті лист, і там відповідь нам така офіційна, що ця фірма, е, там, клініка не eligible, тому що там лікар щось там не eligible, але конкретнішу інформацію ми вам надати не можемо, оскільки це є конфіденційна інформація. Все, до побачення. Ми сподіваємося, що ви нас зрозуміли. Дякуємо. Ми знову звертаємося в ту клініку. Вони кажуть: "Ні, в нас все прекрасно, ми по всіх їхніх, їхніх вимогах підходимо, ми маємо всі сертифікати, ми, ми, ми перебуваємо у всіх там спілках лікарів, які вони там вимагають. Тобто все нормально, подавайтеся ще раз". Ми вже е, були націлені на те, щоб е, е, просто звертатися в якийсь контролюючий орган, щоб нам ті п'ятсот доларів так на дорозі не валяється. Але я кажу дружині: "Давай ще, ще раз подаємо цей е, претензію на claim, можливо, щось там відбудеться. Як вже, як вже на цей раз нічого не відбудеться, тоді вже е, будемо звертатися десь далі". Повернули. Без проблем. Але і це, я так розумію, розраховувалося на те, що людина махне рукою і та, а, п'ятсот доларів, п'ятсот доларів, так. Там, там п'ятсот, там п'ятсот, і маєте. От, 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 це Канада, це... Коли ми приїхали сюди, ми, ми думали, що ми ніколи до такого не, з таким не стикнемося, але дуже уважно будьте, тому що при прибуттю в Канаду ви стикнетеся з великою кількістю шахраїв. Телефонні шахраї, які хочете шахраї, і вони тут присутні, і від, від вас завжди захочуть вимантити якісь гроші або, або, ну, самі розумієте. Отак коротко я намагався вам розповісти, яка ситуація з меди-, медичною системою в Канаді, чим вона, в принципі, відрізняється і, і схожа з українською. Якщо е, відео вам сподобалося, обов'язково поставте, поставте вподобайку. Ще раз прошу, підписуйтеся на канал, підтримуйте український контент. Е, пишіть обов'язково в коментах, е, що ви хочете побачити в, у моїх наступних відео. І бувайте, до побачення!